Користуючись нагодою, передаю вам привіт від Київської церкви «Благодать» і пастора Андрія Мартинова. І також хочу ще раз подякувати чудовий ваш гурт музичний «Адонай» за ті пісні, які прозвучали у нас в «Благодаті» в кінці 23-го року. І думаю, що ось така корисна співпраця наших двох церков буде продовжуватися і далі. Наступив новий 24-й рік. І, звичайно, всі ми з вами дуже хочемо, щоб Бог благословив Україну, явив свою милість і дав свій мир. Амінь. І тому сьогодні будемо говорити про те, як церква може вплинути на цей процес. Читаємо книгу «Числа», 6 розділ, 22 вірша і нижче. «І промовив Господь до Мойсея такі слова: Звернись до Аарона та його синів, кажучи, так будете благословляти ізраїльських синів, звертаючись до них. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Так прикликатимуть моє ім'я над ізраїльтянами, і я благословлятиму їх. Через Мойсея Бог наказав Аарону благословляти ізраїльських синів. Це був обраний народ. Але хіба там не було проблем? Хіба там не було духовних падінь і різних гріхів? Друзі, були. Настільки було багато проблем і гріхів, що одного разу навіть у Бога закінчилося терпіння, і він вже вирішив знищити цей народ. І від Мойсея зробити новий народ. Вкрай непроста була ситуація часами, але незважаючи на це, ми бачимо, що наш Бог є добрим. Незважаючи на це, Бог наказує Аарону все ж таки благословляти ізраїльських синів. І сьогодні цей наказ, він звучить для церкви Ісуса Христа. Друзі, хіба в Україні нема проблем? Та є. Ще більше, ніж там в Ізраїлі. Скільки злочинів, зла, корупції, абортів та всього іншого. Що ж робити церкві? Тільки звинувачувати, нарікати і казати, як все погано? Звичайно, ні.
Треба благословляти свою країну, благословляти свою землю, просити про мудрість для президента і його помічників, щоб вони приймали правильні рішення, щоб наша країна могла очиститись, відновитись, стати духовно відродженою і процвітаючою також фінансово та економічно. І як же нам благословляти свою землю, свою країну? Ми прочитали, як це робиться правильно. Перше. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Прості і зрозумілі слова, які можна звертати як до конкретної людини, так і до країни в цілому. Ми бажаємо, щоб наші сім'ї були благословенними, щоб наші церкви зростали, щоб країна процвітала. І Бог дає конкретну формулу, що треба говорити для того, щоб Його благословіння прийшли в наше життя. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Знаєте, інколи ми занадто конкретизуємо наші прохання. Починаємо іноді навіть вказувати Богу, що йому треба зробити в житті конкретної людини чи навіть країни. Наприклад, ми можемо молитися і говорити там про якогось юнака, скажімо. Господь, благослови цього юнака, дай йому спортивний мотоцикл. Бо він молодий, буде гарно кататися швидко. Але це може бути не благословіння, а навпаки, прокляття, проблема. Дай йому той спортивний мотоцикл, вб'ється в перший же день. А коли ми говоримо просто: Господь, благослови цього юнака твоїм благословінням, так як ти це хочеш зробити, то, можливо, на початку він йому звичайного велика дасть, щоб він навчився в повороти вписуватись, а вже потім трошки пізніше і мотика чи машину дасть. Бог знає, як благословляти, друзі. Згадайте молитву Іавіса, як він просив у Бога. Благослови мене твоїм благословінням. Мої межі зроби більш широкими. Не чиїсь, а мої межі. Не чиїсь чуже благословіння, а моє благословіння дай мені. І так само, коли ми молимось про Україну, друзі, про що ми просимо? Іноді ми починаємо командувати, давати Богу наказ. Хай завтра війна закінчиться. Друзі, це неправильно. Ми не можемо наказувати Богу. Ми не маємо на це право. Уявіть собі ситуацію. Хірург робить операцію пацієнту. І для цієї складної операції треба 5 годин часу.
Родичі сидять десь там в коридорі і чекають, коли ця операція закінчиться. Пройшло 3 години, у них вже терпець урвався, і вони починають кричати хірургу: давай, закінчуй швидко ту операцію. Ми вже додому хочемо якийсь черговий серіал дивитись. І що буде, якщо хірург закінчить свою операцію через 3 години, а не через 5? Це буде поганий фінал, пацієнт просто помре, тому що операція ще не закінчена, він ще не встиг все зробити. Так само і зараз в нашій країні. Є багато пухлин, які треба вирізати. Це надскладна операція, проблеми накопичувалися десятиліттями, якщо не століттями, і швидкого вирішення тут нема. За ці 2 роки ви всі читали в новинах, скільки зрадників, навіть в ешелонах влади, у вищих ешелонах, навіть в таких службах, як СБУ. Люди, які співпрацювали з ворогами, розголошували таємну інформацію, скільки фактів корупції та всього іншого. Це неможливо швидко подолати, треба якийсь час. І тільки Бог знає, скільки для цього треба часу. Тому наше з вами завдання молитися саме так. Господь, благослови Україну Твоїм благословінням. Нехай ця війна закінчиться тоді, коли Ти цього хочеш, Господь. Не ми, але Ти. А ми будемо терпеливо чекати, коли це здійсниться на наших очах. Друзі, ось так треба благословляти свою країну і тих людей, які навколо нас. Закликати Божі благословіння, щоб Його воля звершилася над Україною. І Бог чує ось таку молитву церкви і прислухається до неї, тому що вона відповідає Божому Слову. Далі ми прочитали побажання. І охороняє тебе. Раніше, до початку війни, ми якось, мабуть, не звертали увагу на це побажання. Був мир. Знаєте, коли мир, коли все добре, то якось не потрібні ніякі охоронці, тому що і так все добре. Але на протязі останніх 2 років ситуація абсолютно змінилась. Літають кулі, снаряди, дрони, ракети. Ось це залізяче, воно може долетіти будь-куди, в будь-яку точку України, впасти на будь-який будинок або автомобіль.
Під час останніх обстрілів Києва, ви читали в новинах, да? Скільки будинків були пошкоджені, скільки автомобілів згоріли у столиці, яка була на відстані 500 кілометрів від лінії фронту. І так само це залізяче може і до нас долетіти, сюди в Луцьк. Подумайте, наскільки важливою є Божа охорона. Наскільки треба бажати ось цієї Божої охорони один для одного, для наших сімей, нашої церкви, нашої країни, щоб саме Бог охороняв. Тому що коли Господь охороняє, повірте, це надприродньо, це надзвичайно, і навіть коли ракета вибухає на відстані 3-5 метрів, людина залишається живою. І є вже багато таких свідчень з лінії фронту, де зовсім поряд вибухали снаряди, а люди залишились живими, тому що покладали свою надію на Господа, і Бог зберіг. Далі, наступне побажання. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Цікаві слова, не правда ж? Але чомусь під час таких церковних потужних молитов ми досить рідко їх чуємо. В чому сила цих слів? Чому треба молитися саме так? Господь, поверни своє обличчя до України. Засяй своїм обличчям на Україну. Тому що коли Бог повертає своє обличчя до людини або країни, щось починає відбуватись. Коли Бог дивиться, наприклад, на якусь конкретну людину, то він ніколи не залишиться байдужим. Згадайте приклад, коли Ісус ішов дорогою, і один чоловік на ім'я Закхей забрався на дерево. Ісус міг просто пройти повз того чоловіка і не помітити його на дереві. Але він повернув своє обличчя до Закхея. Їхні погляди зустрілись. І ви пам'ятаєте, що трапилось далі? Ісус поставив на паузу свій шлях, свої цілі, свої подальші якісь завдання. Він сказав: Закхей, сьогодні я маю бути у твоєму домі. Уявіть собі масштаб цієї події у Ісуса, який мав глобальні завдання, у якого кожна секунда була просто розписана в графіку. Він говорить Закхею: сьогодні я маю бути у тебе вдома.
І ви знаєте, що там трапилось. Закхей почув Боже Слово. Він усвідомив себе грішником. Він покаявся в своїх гріхах. Він вирішив роздати награбоване за багато років майно. Ви знаєте, що Закхей був одним з найбільших корупціонерів того часу. Він багато награбував грошей, багатьох образив. І він пообіцяв, вчетверо віддам. Він визнав себе злодієм. Наскільки ось це Боже Слово від Ісуса Христа вплинуло на Закхея, повністю змінило його життя, життя його родини. Його сім'я також, я просто впевнений в тому, вони покаялись, навернулись до Бога, їхнє життя змінилося абсолютно. Друзі, ось що відбувається, коли Бог повертає своє обличчя до конкретної людини. І так само, коли Бог починає дивитись на конкретну країну, то щось там буде змінюватись на краще. Сучасні приклади. Ви всі знаєте таку потужну країну, як Сполучені Штати Америки чи Південна Корея. Чому вони такі могутні? Чому вони так процвітають? Тому що вже давно повернули своє обличчя до Бога. Тому що будують фінанси, економіку, все на основі Божих принципів, біблійних принципів. І Бог благословляє ці країни. І для нашої країни це, звичайно, приклад для наслідування. Так само всі закони треба приймати на основі Божого Слова. І Господь благословить. Але, друзі, є умова. Одна важлива умова для того, щоб Бог повернув своє обличчя до людини або до країни. Люди не повинні стояти до нього спиною. І також мають повернутись до нього обличчям. Уявіть, якщо, наприклад, після служіння ви до когось хочете звернутись, а людина повертається до вас спиною. Чи відбудеться розмова? Ну, мабуть, що ні. Вона навіть не почнеться, тому що ви бачите, людина не готова до діалогу. Вона стоїть до вас спиною. Треба, щоб дві особи подивились один на одного, зустрілись поглядами. Це вкрай важливо. Згадаймо біблійний приклад такого міста, як Ніневія.
Багато було злочинів, грішників, настільки багато, що Бог вже вирішив знищити те місто, столицю Асирійської імперії. Десятки тисяч людей там жили. Але добрий Бог дав шанс для спасіння, дав шанс для покаяння. Він послав свого слугу, свого пророка, який ходив по вулицям цього міста і голосно проголошував: ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована. Люди почули цю проповідь. Цар почув цю проповідь. Мабуть, авторитет Йони як пророка був дуже великий на той момент. Цар усвідомив, що якщо Бог говорить через пророка такі слова, треба щось швидко робити, тому що залишилося всього-навсього 40 днів. І буде руйнація, буде знищення. Цар і народ повернулись до Бога обличчям. Визнали свій неправильний спосіб життя. Взяли піст на декілька днів. Почали кликати до Бога, кричати до Нього. І ви знаєте, що Бог змінив своє рішення. Ніневія не була зруйнована. Бог явив свою милість і дав свій мир для цього міста. Ось що відбувається, коли люди нарешті повертаються до Бога обличчям. Але, на жаль, друзі, такі випадки є все ж поодинокими. Чомусь люди обирають діяти зовсім по-іншому, продовжувати стояти до Бога спиною. Згадаємо хоча б Божий обраний народ. Пам'ятаєте, коли у пустелі отруйні змії почали жалити людей? І був тільки один спосіб для спасіння. Для того, щоб не померти, треба було повернутись обличчям до мідного змія, якого Мойсей зробив і поставив у центрі табору. Не треба було витрачати сотні або там тисячі якихось грошових одиниць на ліки. Всього-навсього поверни своє обличчя, подивись на мідного змія і не помреш. І хіба всі подивились? Ні, не всі. Тисячі людей померли, друзі. Здавалося б, такий простий рецепт для спасіння. Поверни своє обличчя, подивись на того мідного змія і будеш спасений. Ні, не захотіли. Продовжували стояти до Бога спиною. Не звертали уваги на цю просту пораду Мойсея і загинули.
Що ми з вами спостерігаємо на протязі останніх 2 років в нашій країні? Цих отруйних змій стало набагато більше. І вони так само жалять людей, друзі. Ви всі читаєте новини, скільки сотень гинуть щодня на лінії фронту. І ще десь в 3 рази більше людей поранених, і це щодня. Ракети, снаряди, кулі. Хіба це не отруйні змії? Це все вбиває людей. І хіба ми спостерігаємо за ці 2 роки масове навернення нашої країни до Бога? Ні, чомусь не спостерігаємо. Там десь біля нуля, на відстані 10-20 кілометрів, то да, церкви трохи наповнились. Але якщо говорити в цілому про країну, то спостерігається якийсь такий, знаєте, духовний сон. Сотні людей гинуть щодня, тисячі отримують поранення, а люди не поспішають до Бога. Якщо трапляється якась перемога, то замість того, щоб дякувати Бога, ведуть себе по-іншому. Згадайте, коли потопили крейсер «Москва». Хіба була велика слава для Бога? Ні. Країна наповнилась матюками замість цього. На білбордах, у засобах масової інформації. Що це таке? Як Бог може благословити країну, коли люди стоять до Бога спиною і елементарно не помічають Його захисту? Хоча за ці 2 роки, повірте, якщо б не Бог, то ми б з вами ось так спокійно в цьому залі вже б не сиділи. І столиці нашої вже б не було. Бог вже явив багато своєї милості, вже врятував багато життів. Але Він так чекає, щоб мільйони українців повернулись до Нього обличчям. Не будемо ходити далеко. Візьмемо, як приклад, Волинську область. Ви знаєте, що на Волині живе приблизно 1 мільйон людей. Із цього мільйону людей, віруючих ХВЄ нашого спрямування, тільки десь 20 тисяч. Правда, пастор? 20 тисяч віруючих ХВЄ. І ще десь, мабуть, 30 тисяч християн-протестантів інших спрямувань. Разом 50 тисяч. Це тільки 5% від населення області є християнами віри євангельської. За рік додалося тільки 700 людей приблизно.
Це досить малий показник. В часи війни тисячі, десятки тисяч людей мають бігти до церкви і каятись у своїх гріхах. І якщо тільки 5% на Волині, то уявіть собі, який мізерний відсоток християн віри євангельської десь в центральних, східних або південних областях України. Є тільки один рецепт для того, щоб Бог по-справжньому, швидко і потужно дав перемогу, щоб люди повернулися до Бога своїм обличчям, перестали стояти до Нього спиною. І зараз разом з вами хотілося провести особливу молитву благословіння України і попросити Бога про те, щоб Він явив свою милість і дав свій мир. Давайте помолимось. Амінь.